Христинопільський палац Потоцьких зустрів нас похмурою погодою. Тут, як і в Тартаківському палаці, при вході височенні ковані ворота. Далі охайний двір, що потопає у квітах, радує око. Потрібно врахувати, що палацу близько трьох століть. Він зазнав значних перебудов та пережив вісімнадцять власників. Палац зведений у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році Францісом Салезієм Потоцьким. Сьогодні збережена та вціліла невелика частина палацу. Зараз це музей релігії та історії. З двору відразу входимо в розкішне фоє, яке за часів правління Потоцьких слугувало бальною залою. Тут знаходяться макети двох храмів, які були зведені за участі Потоцьких за часу їхнього правління. Це храм Святого Юрія, який колись слугував костелом. Тут і донині живуть монахи. Та храм Святого Володимира, які зберегли свої форми до сьогодні. Зараз у фоє знаходяться колони та арки. Раніше їх тут не було. Далі переходимо в іншу залу, де знаходиться макет палацу Потоцьких у його справжньому вигляді. Колись палац мав шестикутну форму, і його можна було пройти цілий, не виходячи на вулицю. Цими коридорами любила гуляти Анна Потоцька зі своїми вірними слугами-карликами та любила підслуховувати розмови, за що потім часто карала своїх підданих. Також на макеті зображені парки, конюшні, казарми, де жило військо, а в самій шестигранній будівлі жили вельможі, придворні та слуги. Площі палацу займали близько семи гектарів. Палац мав дві брами і один в'їзд, оборонявся ровами, що добре захищало від загарбників. Також в музеї знаходяться атрибути, які використовувалися людством. Це жорна, які перемелювали зерно на муку. А це скриня або куфер, яка слугувала шафою, валізою та приданим для нареченої. Далі підіймаємося сходами на другий поверх і затрохи опиняємося у залі, яка колись слугувала більярдною. Це велика простора зала з панорамними вікнами та балконом.
А ще по центру залу знаходиться великий красивий орган, який, на жаль, не підлягає реставрації. А зараз трішки огляду з висоти другого поверху. Виявляється, на території теперішньої школи був в'їзд до замку. Це була б друга брама. Перша брама знаходилася далеченько звідси, там зараз зупинка. Повертаємося знову всередину і потрапляємо на виставку чорної кераміки. Також тут знаходимо різновид каміння з усієї України. Після огляду виставки повільно рухаємося до підземелля. Приміщення підземелля зустрічає нас холодом. Це перше, що відчуваєш, коли опиняєшся тут. При вході відразу бачимо експонати цегли, яка використовувалася у тодішні часи. До речі, палац Потоцьких зведений із фамільних цеглин. Кожна цеглина має фамільний герб. Також тут можна побачити ходи від тодішніх печей. Виявляється, перше, що обігрівалося в палаці, це була підлога. В підземеллі теж багато музейних експонатів, це цеглини різних століть, кахлів та кераміки. Тут також видно багато пічних каналів. Хоча, окрім пічного опалення, в палаці було чимало каміння.
Саме підземелля досить розгалужене з багатьма ходами, які зараз досить короткі. Тут ми бачимо імпровізований привид Гертруди. Гертруда Комаровські стала першою дружиною Станіслава Щенсного Потоцького, на якій він одружився таємно. Батькам Станіслава це не сподобалося, адже Гертруда була з бідного роду. Вони затіяли розлучити молодят, але цей задум виявився провальним. Гертруда трагічно загинула. Скільки не намагалися сфотографувати імпровізацію, хороших фото вийшло мало, всі якісь розмиті, наче хтось справді не давав їх нормально сфотографувати. Подейкують, що екстрасенси бачили у палаці привид самої Анни Потоцької. Ось тут теж бачимо кімнату для опалення, таку собі котельню. У підземеллях палацу ми були вперше, але враження неймовірні. Вражає висота підземелля, і це при тім, що півтора метра тут вже насипано землі і залито бетоном. Проходимо далі та стикаємося з скульптурою безликого монаха. Досить цікаве творіння з чорної кераміки. Сучасне освітлення додає особливої атмосфери. Також тут знаходяться фрагменти фасадів, щоправда, вже більш сучасні. Як бачимо, тунелі підземелля продовжуються. Звідси є вихід у фоє. За словами старожилів, тут колись був вхід до церкви. А за даними інших джерел, тут колись був вхід до річки Західний Буг та кілька ходів до альтанок у парку. На місці однієї з них при будові стадіону знайшли два скелети, але це інформація з джерел інтернету. Саме в цьому палаці відбуваються події, що описані в моєму романі «На грані реальності».
Саме в цих підземеллях мої герої знаходять той таємний портал, через який проникають у середину вісімнадцятого століття. Коротка екскурсія палацом завершується. Хочу подякувати всім за перегляд. Та, на жаль, через камеру не передати всієї енергетики та особливої атмосфери, яка витає тут.